Вас вітає Львівська область. Рій "Козацька Січ" з мініатюрою "Мені наснилось". Мені наснилось, що вони зустрілись. Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах вірменин Сергій. В саду едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Так це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають. Вас! Тепер! За що?
Ти пам'ятаєш, друже? Звісно ж пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ще ввечері взяв дівча за руку. Тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною. В очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж України син. Не мав у серці й крапельки облуди. Зате й убив мене, проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах й бородач Сергій в саду едемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій! Слава Україні! Героям слава! Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Герої не вмирають.
Вмирають вороги.